Екс-модель Влада Прокаєва не єдиний цінний кадр, який втратила Києво-Печерська лавра. Разом з нею ще два десятки співробітників пішли з установи. Про це заявив юрист, член громадської ради при КМДА Олександр Палій. За його словами, на вільні хліби змусили піти працівників, які очолювали найбільш прибуткові напрямки діяльності заповідника. Йдеться про міжнародний, екскурсійний та фінансово-економічний відділи. Одна зі звільнених співробітниць Світлана Зорінець переконана, основна причина, чому її пішли – небажання повертатися до так званих брудних схем. Жінка разом із кількома колегами вже готує позов до суду, бо переконана, роботи їх позбавили незаконно. Керівництво Києво-Печерської лаври та Міністерство культури цю ситуацію не коментують. Тим часом святе місце довго порожнім не буде. Вже є інформація про працевлаштування у лаврі раніше звільнених директорів музеїв.
На посаду заступника гендиректора з науково-екскурсійної діяльності призначена Клименко Наталя Михайлівна, це колишній директор музею Шевченка. І я так думаю, що це були певні домовленості по трудовлаштуванню, працевлаштуванню директорів, які напередодні були зняті із своїх посад.
Меня за 2 дня уволили. 17-го мне вынесли один выговор, 18-го второй и уволили.
Ви будете оскаржувати це рішення в суді?
Конечно. Да, я уже подала заявление в прокуратуру.